Всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі. Мене звати Євгеній і я адвокат. У сьогоднішньому відео поговоримо про скасування податкової амністії. За словами Гетманцева, голови профільного комітету Верховної Ради з питань фінансів, Україна з першого липня дві тисячі двадцять третього року повертається до сплати всіх податків, які були скасовані на період воєнного стану. Також повернуться і податкові перевірки, але це ще не точно. Чому ж склалася така ситуація? Україна потребує додаткового фінансування. На період війни за місяць витрачається близько ста тридцяти мільярдів гривень. Збираються ж податки всього у сумі вісімдесят мільярдів гривень. Очевидно, Україні не вистачає коштів. Вона поновлює співпрацю з М В Ф. Міжнародний фінансовий банк. Міжнародна фіна... М В Ф, Міжнародна фінансова... <laughs> Я забув, як це розшифровується. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Міжнародний валютний фонд надасть Україні гарантований кредит, натомість пропонує повернутися до сплати всіх податків. На мою думку, податки мають бути зменшені, оскільки, до прикладу, якщо брати трудові відносини, з заробітної плати роботодавець сплачує двадцять два відсотки Є С В. Додатково ще й робітник має сплатити самостійно дев'ятнадцять з половиною відсотків. Тому, якщо додати ці всі суми, то виходить п'ятдесят відсотків заробітної плати йде на сплату податків. У зв'язку з чим бізнес зазвичай сплачує заробітну плату в конвертах, а офіційно проводить лише сплату мінімальної заробітної плати. Тому, на мою думку, зменшення податків виведе бізнес із тіні. Що ж до цієї ініціативи та повернення податкових перевірок та сплати всіх податків? Поки це ще ініціатива. Офіційного рішення ще не прийнято. Тому тим, хто роздуває зраду і говорить про те, що бізнес задавлять, він і так знаходиться на колінах, прошу вас вгамуватися. Ще зрада не відбулася. Так само було і з комунальними платежами. Якщо ж я не розкрив якісь питання у цьому відео, ставте, будь ласка, в коментарях свої запитання, залюбки на них буду відповідати. Також попрошу вас поставити вподобайку та підписатися на мій канал. Всього найкращого, тримайтеся, слава Україні!